Комплектуємо неймовірно красиві дитячі ігрові майданчики в новому кольорі від компанії ел ер. Ніжно-зефірний колір. Поєднання ніжно-розового та сірого виглядає дуже-дуже красиво. Це, мабуть, мрія кожної дівчинки. В комплект складається з пісочниці мушлі з накриттям. Вона йде подвійна, можна використовувати як басейн. Столика в комплекті з двома кріселками, великого просторного будиночка. Віконечка та дверцята відкриваються, та ось такої великої гірки довжиною спуску двісті сорок три сантиметри. Красивіші дитячі ігрові майданчики тільки в нас. Ексклюзивний колір ел ер. Це ніжна-ніжна зефірка. Він такий йде дуже, дуже красивий, ніжнесенький. В поєднанні з сірим виглядає дуже круто. Будиночок має ось такі шторки, віконечка та дверцята відкриваються всередині, дуже багато простору для ігор. І ось така велика гірка довжиною спуску двісті сорок три сантиметри.